Майже 2 роки переховували у Білорусі. Аріну Яцюк, яку розшукувала вся Україна, знайшли мертвою. Усі подробиці трагедії розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Сім'я Аріни мешкала у столиці, і у перший день війни родина Яцюків вирішила виїхати на дачу під Києвом. Проте село у Бучанському районі стало для них пасткою. З березня 2022 року батько намагався вивезти сім'ю. Виїжджали двома машинами. За словами молодшої дочки Валерії Яцюк, якій вдалося вижити, коли вони виїхали на Житомирську трасу, окупанти відкрили вогонь. Мама дівчаток кричала їм, щоб вони не стріляли, бо в машині діти. Проте це не зупинило рашистів. Батько Денис і мати Ганна загинули на місці. Старшу сестру Аріну важко поранили у стегно. Менша сестра Лєра залишилася неушкоджена. Дівчинка пробувала викликати швидку з маминого телефону, але додзвонитися вже не вдалося. Згодом до розстріляної машини родини Яцюків під'їхали російські окупанти на танках і забрали сестер, розсадили по різних машинах. Лєру висадили у селі Копилів, залишили у літньої жінки. Згодом дівчинку вдалося повернути до дідуся та бабусі в Умань. А от старшу сестру Аріну забрали на лікування начебто у Білорусь. Після цього вона зникла. Родичі писали оголошення в соцмережах, робили запити до Білорусі, зв'язувалися з українським посольством у цій країні, з Червоним Хрестом, але жодної інформації про Аріну не було. Старшу сестру рідні розшукували майже 2 роки, сподівалися, що вона жива, проте дива не сталося. За даними правоохоронців, всі ці довгі місяці тіло Аріни перебувало у морзі міста Мозир у Білорусі. Як тіло дівчинки повернули до України, розповів її дідусь.
Ми стільки шукали, а тіло онуки лежало в Мозирі. Там були дані про те, як її звуть. Але нам ніхто нічого не говорив, все приховували. Напевно, вона померла того ж дня, 3 березня. Якби їй одразу надали допомогу, перев'язали ногу, можливо, вона залишилася б живою. Її тіло передали під час обміну, її впізнали за ДНК. Все, більше її немає.
У жовтні рідні Аріни Яцюк нарешті змогли поховати її в Умані Черкаської області поряд із вбитими росіянами мамою й татом. Менша донька Яцюків зараз перебуває у Польщі зі своїми рідними. Там дівчинка вже пішла до школи. Нагадаємо, що під час окупації Київщини загинули понад 1300 цивільних. За висновками поліції, більшість людей свідомо розстріляли загарбники. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.